Тарас Григорович Шевченко, Юродивий. Во дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим налихо лихим до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всім, і благосклонні прибивали всігда к єфрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби, німії, подлі раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам, вмережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу розпинать, а не любить ви вчились брата. О, роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні нас, а мільйони полян, дулебів і древлян гнув Гаврилич во время оно. А вас, моїх святих киян і ваших чепурних киянок, отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже, так то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що все царство оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря, аби ви фельдфебель ваш, Сарданапал, послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсігда оставсь преблагосклонним. Більш нічого не викроїлось, і драму глухими темними рядами на смітник винесли. А я. О, зоре ясная моя! Ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи. І світиш, і гориш над ним огнем невидимим, животворящим, а із гною встають стовпом передо мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жестокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящее око, Чи ти дивилося звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як розпинали, мордували і вішали? А ти не знало? І ти дивилося на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кілоті, а царі, та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал, загляну в гори, в вертепи темні і в нори без дна глибокі. І вас, споборників святої волі, із тьми, і смрада, і зневолі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.